Вітаю шанувальників імперії пазлів. Це Lana Moon і мій звіт по турніру «Кривава битва». Трійки зі всіма кольорами. Зазвичай я не викупляюся, тому що лут – це рандом, і за топ-1 може бути як за топ-10, наприклад. Ну, тобто, чим вище, то не означає, що краще. Але я людина настрою, і цього разу викуп відбувся. 25 атак, всі 5 днів, з них 6 поразок. Закінчила турнір в топі 5, там і розраховувала опинитися. І таки так. А тепер давайте дивитись, чи варто було викуплятися. Два срібних амулета – це вже насторожує. 50 емок і 2 всього лише ефіру. В мене таке було минулого разу за топ-50 без викупу. Зайвий раз переконаюся, що викуп не вартий того. Чи надовго мене вистачить. Іноді, коли є шанс потрапити до топу 1, не можу втриматися, викупляюся, бо давно не була там. Давайте за одне ось тіташку звичайного подивимося. Фляжка з енергією. Добре. І за традицією подивимося рейтинги, чи є подібна оборона до моєї. Ось саме в тризірковому турнірі, в принципі, я можу виставити будь-яких героїв, майже. Окрім ось Алесії. <laughs> Її немає. Це в нас сім'я Карнавал богів. У мене жодного. Так, по трьох б'є, нормально так б'є. Здоров'я скорочує. Ага, ну тут, в принципі, пофіг, бо в нас і так без відхилу. Ось, як в мене по центру стоїть квасір, правда, не на другому розлімі. Дон на плечі, правда, не на другому <laughs> розлімі. І, до речі, теж фіолетова теж на другому плечі. Ти в нас швидка, мабуть, Акіла непогано все ж таки сюди стала. Я щось на неї ставки великі не робила, я навіть емки з неї зняла, не використовую. А ось подивіться, дуже, мабуть, багато я буду її зустрічати. Ні, дивно. Опа, фоун. Швидка, ухиляння ставить. І можна ще урончик нанести супернику від ухиляння. І мани ще. Слухайте, в принципі, непогано. Треба її качати, бо я її піймала. Ух ти! Знову, дивіться, Алесія. Ну, немає в мене такої. Ти стояв, ти стояв. На тебе в мене не було емок, щоб поставити. Зрозуміло. Так.
Данте. Стікс. Вони дуже швидко заряджаються. Ага. 105 урона всім ворогам, потім більше і більше. Знову Алесія. Швидка. І Заріл повільна. Цікава оборона. Два повільних, от, до речі, з Бастером. І знову ж таки, Бутс є, значить. Бутса я вірно поставила, Квасіра вірно, Дон теж вірно. Ну, тож у мене непогана оборона. Єдине, що в мене тільки перший розлім у всіх. Так, ну, давайте четвертий ще подивимось. Безіл, на диво, повільного поставили. Я щось не зробила на нього ставку. І дві, дивіться, пасивки з міньйонами, правда. Знову ж на подвійних розлімах. Коротше, подвійні розліми рулять. Були б в мене, може, оборона в мене теж би в А стояла, і я б в топі 1 опинилася. І знову ця Алесія. Швидка. Нормально так лупашить, 836 там, ага, 850 майже атаки, і плюс на полі ще може, ну, звід загонів, це майже, може, і 1000. Добряче лупашить. Може, як четвірка повноцінна точно. Тікс, ну давайте трохи прокрутимо. Ось на 10-му. Баучан на диво. <laughs> Я його вже теж списала, в мене в запасі стоїть. Фельтана виставили. До речі, ось Фіана теж стоїть. Але давайте не забувати, що всі вони на подвійних розлімах. Он навіть Тайрум нещасний. <laughs> Може, і щасливий. Так, Нью Берлін Кнайс. Я не знаю, як це перекладається. Підтримують українців. Дякуємо вам величезне. Це, я так розумію, німецький якийсь альянс. О, українець, VPUA. Угу. Квасир по центру, навіть повільного Йокунхайна, повільну Заріл взяли. Ти який? А ти швидкий, зароли в мене немає. Немає. Ну, теж б'є нормально, дивіться, 900 це вже так, атака викачана, плюс ще на полі від загонів. Повних, так, от 15 загони, це в нас плюс 17%, ну майже 20, так? І скільки це буде? Ну, 900. Це майже 1000, ну 1050, 1060, так? Ну, приблизно. Так, на. Подивимось. Так. О, це в нас Ізраїль.
Теж квасір стоїть по центру. До речі, ось ця швидка Азарну теж має місце бути. Ось така стоїть теж, як в мене. Ну, в принципі, моя оборона, вона така ж, як у топів. Єдине, що в мене не викачані загони і не подвійні розліми. Все, так би я вигрібала теж на саме верхні сходинки. Тікс. Ну, давайте ось 40. Ха-ха, здивували. Тривіл навіть. Тривіл, до речі, в мене качаний на другий розлім. І ось вам, дивіться, Акіла. Оце несподіванка. Брієна. Всіх викачали на другий розлім. Навіть Брієну. Звідкиля стільки у людей <laughs> ефіру. І знову Алесія. Запам'ятовуйте, Алесія – це топчик цього турніру. В кого є, качайте, виводьте на другий розлім і буде вам щастя. Наша швидка. Так, ну давайте тепер 60-й. Знову Дон на плечах, квасір по центру. Джаку навіть взяли, дивіться. Ну, прикольно. Жовто-синя оборона. Єдине, от Рібіта немає. Так. Давайте трошки далі. Ось 70-й. Знову Алесія. От дивіться, Квасір, Дон — це ось топові, котрі обов'язкові майже, <laughs> щоб поставити їх в оборону. А Заріл, Тривіли так вже там плюс-мінус змінюються. Так, ну 80-й, давайте ось пройдемося по десятках. Тут те ж саме, що вам розповідати. Так. Що там у нас? 90. Давайте вже. А чо не 100? 98, 99 і 99. Ви що, однаково набили? Так, Український альянс. Фіолетова синя. Теж прикольний варіант. Всі качані майже загони. Знову ось стоїть в нас Акіла. Ну, прикольна теж оборона, ну чого ж ні. Так, знову Тривіл. Навіть ведмедя поставили. Коротше, все, ви зрозуміли на кшталт оборон, які вони можуть бути. Так. Тут жовтий по центру стоїть. Ну, нічого, симпатичної оборони. Все, на цьому все. Дякую вам дуже за перегляд. Запам'ятовуйте, робіть висновки і качайте, качайте, качайте. Дякувати, що зараз, мені здається, можна викачати прямо от зараз. Взяти і викачати другі загони на турнір. Ну, на майбутнє навіть. Згодні, ну, просто ж скоротилося.
Вартість. М'яса ж менше тепер йде. Можна викачати другі загони і взагалі в топ-1 влітати, <laughs> в топ-100 бути. Так, ну добре, на цьому дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! І побачимося у наступних відосах. Побачимося на стріму у неділю, як завжди, 18:45 це буде. І будемо виставляти оборону на новий турнір. Всього тихого неба нам. Цілую, люблю, ваша Lana Moon.